Вчора вдень Нікополь сколихнув потужний вибух. Окупанти поцілили по місцевій гімназії. На місці загинули четверо людей. Всі співробітники навчального закладу.
Всю ніч я о них думав, і стояли вони у мене перед очима. Дуже боляче, коли людей ти знаєш, і вчора з ними буквально поспілкувався, і через буквально півгодини ти узнаєш, що їх вже немає. Це дуже важко. Дивіться, перший раз, коли був прильот, підлога у мене так от я вам покажу, у меня на мобілці є фото.
Про загиблих колег каже вчитель фізичної культури Олександр. Вчорашній день називає своїм другим днем народження, бо також був у гімназії, допомагав лагодити понівечені вікна.
Показати? Хочеш, не хочеш, а зараз, можливо, це не для телефону.
Ділиться, залишив будівлю за лічені хвилини до вибуху.
Бо якби я тут затримався на 5-10 хвилин більше, мене так само не було зараз тут.
Від початку повномасштабної в навчальний заклад прилетіло вже вчетверте, зазначають у міській раді. Будівля школи нині напівзруйнована. Чи будуть її відновлювати, вирішить спеціальна комісія. Поки ж рятуватимуть вціліле майно.
Ми зараз будемо вивозити матеріальні цінності, які залишились в закладі. Це у нас і парти, і інші матеріальні цінності, які зберіглися і не ушкоджені.
Внаслідок ракетного удару пошкоджені і приватні будинки, що розташовані довкола гімназії. Оселя Антона опинилася в самому епіцентрі. Чоловік каже, вдома, на щастя, нікого не було, тож вся сім'я ціла. Натомість пошкодження будинку, додає, серйозні.
Ну, повылетали все шибки, окна, дом просел. Ну, особо такого нема, крыши, ну, частично, гаража нема. Теплицу развалило там.
Загалом понівечені 50 осель. Місцеві кажуть, цей прильот в їхні будинки не перший. Втім, попри постійний терор, продовжують лагодити понівечене. Крім ракет, протягом вчорашнього дня окупанти били по Нікополю дронами та важкою артилерією. Здійснили близько трьох десятків пострілів. 12 жовтня у місті оголосили День жалоби за загиблими співробітниками гімназії. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.